Наступне десятиліття, як вже очевидно, у нас тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, і тут починає відбуватися просто якась неймовірна кількість понад цікавих подій. Це такий перший, я не знаю, перший пік українського кінематографу, так, епоха справжнього підйому, яка дуже так співпало хронологічно з НЕПом. Саме тоді з'являється ВУВКУ, Всеукраїнське фотокіноуправління. ВУВКУ стає таким керівним е, органом українського кінематографу і, е, по-перше, отримує контроль над всією українською кінопромисловістю, а по-друге, береться за те, що залишилося від радянської доби. Е, приватизує і модернізує студії Ханжонкова і Дранкова. Не на голі стіни приходять, так? Але йде така велика і важлива робота з модернізації і з побудови е, нових промислових потужностей, які будуть обслуговувати от такий національ... потреби національного кінематографу. Таким чином з'являються, власне, дві фабрики з виробництва плівки. Одна з них – це знаменита Свема, що у Шостці, а другу в Одесі роблять учні Йосипа Тимченка. Тобто, бачите, його слід у кіно все ж таки, все ж таки лишається. ВУВКУ робить досить цікаві речі з кінопрокатом. Так? Вони трошки змінюють систему кінопрокату, беруть її під свій контроль, і це фактично стає подальшою основою для е, конфлікту з Совкіно. Тому що е, ВУВКУ швидко стає, насправді на початку ВУВКУ є вже друг, другою такою е, за величиною кіноорганізацією е, Радянського Союзу після Совкіно, і у них починається така за деякий час чималенька конкуренція. Насправді, оця конкуренція і діяльність тих, хто примкнув до ВУВКУ, вона частково, на жаль, вилилась у ті тридцяті розстріляне відродження і всі ці репресії, тому що одним з тих, хто долучився до ВУВКУ, став, власне, Лесь Курбас, який знімав там дуже оригінальні, дуже такі модернові постановки, так втілював на екрані свої е, модерністські погляди. Насправді Курбаса навіть деякі дослідники називають українським Мейерхольдом, хоча мені здається, що треба все ж таки Мейерхольдову стоять Мейерхольдова, Курбасу Курбасове. Е, самі у ті часи з'являється Березіль, і за, Берез... за Березолем, так, і за театральною діяльністю Курбас набагато більше відомий. Але насправді йому належать дуже цікаві кіноексперименти, які почалися от у Росії, так, у російській частині Радянського Союзу трохи раніше. Треба згадати хоча б страйк, стачку, так, Ейзенштейна і той самий панцерник Потьомкін, який також, як ви розумієте, має безпосередній стосунок до України, бо знімався, власне, в Одесі. От одним з таких Експериментів менш відомих, але порівняних за силою і за ефективністю пошуку нової кіномови стає стрічка Курбаса, яка називається «Арсенальці». І там Курбас вдається до такого цікавого прийому. Звісно, всі ці стрічки, всі ці стрічки двадцятих, більшість стрічок двадцятих, так, які особливо говорять про якісь ті чи інші історичні події, такої новітньої свіжої історії, ми маємо домовитися, що вони безумовно ідеологізовані. Ну, я вже згадував «Панцирника Потьомкіна», от його можна мати за такого ідеологічний фільм з Палати міри вісов, так? А о, арсенальці насправді теж розповідають про таку сутичку класову. І е, дуже цікаво цей момент конфлікту розкривається, тому що у якийсь момент, коли, власне, має статися катастрофа, має статися оце зіткнення ворогуючих сторін, Курбас ділить екран на дві частини і показує кожну частину окремо, і ми там вже розуміємо, що це зіткнення абсолютно неминуче. Такі авангардні експерименти, насправді, чи за межами ВУВКУ, чи у межах ВУВКУ, характеризують двадцяті роки як такі. Насправді, ВУВКУ ще робить дуже важливу річ, реформує репертуар, так, і залучає до драматургічної основи багатьох письменників, у тому числі Юрія Яновського, Ісака Бабеля, Майка Йогансена, частина з яких потім, ну, власне, Йогансен за це й поплатилася, так? З Майком Йогансеном, до речі, і з Юрком Тютюнником, отаманом О Ен Ер, власне, пов'язана така трошечки сумовита історія е, зі створенням фільму «Звенигора» Олександра Довженка. Е, «Звенигора» десь так римується, перегукується з тим, що хотів зробити Іван Кавалерідзе у своїй «Зливі». Але «Злива» мала вийти на екрани і, власне, вийшло такий е, невеликий прокат, так, поки, поки її там не позабороняли, не розкритикували, у двадцять дев'ятому році. «Звенигора» ж виходить раніше, і за «Звенигору», власне, Довженко отримує е, вперше, але не востаннє, таку дуже серйозну і дуже офіційну догану, як український націоналіст. Чому ж Довженко виявляється українським націоналістом? Якщо ви б дивилися «Звенигору», то це, е, я думаю, цілком очевидно, тому що «Звенигора» охоплює фактично дві тисячі років е, історії здебільшого української, і, звісно, участь у ньому Юрка Тютюнника, який був таким малось небажаним елементом на теренах Радянського Союзу, який е, прикрився у титрах е, псевдонімом Юрко Юртик, це нікого не обдурило, так? Е, власне, цей фільм був Закльований і пригнічений. Але там вже розвивається навіть поза ту критику, навіть поза ті ідеологічні виправлення, тому що у Довженко і е, стосунки Довженко з керівною верхівкою, стосунки Довженко зі Сталіним – це насправді тема для окремої лекції, навіть більше, ніж на сто хвилин. Е, навіть поза ті ідеологічні правки, в які має вдатися Довженко, е, він робить важливу штуку, яка потім грає роль у подальшій долі українського кінематографа, в тому числі в поетичному кінематографі. Він дається до езопової мови. Якщо ви дивилися фільм «Вавилон двадцять», це я дуже сильно заскочую наперед, але просто щоб ви проасоціювали. Якщо ви дивилися «Вавилон двадцять», то пам'ятаєте, не все те, що говориться на, говориться на екрані, так вже одностайно зараз виглядає при теперішньому перегляді. От такими саме непевними фразами так керуються деякі персонажі Довженка. Але, звісно, не одним тільки Довженко. А, у ті, тоді ж виходить, у, у той же період виходить, звісно, «Людина з кіноапаратом» Дзиги Вертова. А, взагалі, «Людина з кіноапаратом», вона могла й не бути українським фільмом, вона, вона могла й не бути фільмом, яке зробив ВУВКУ. А, до, о, з ВУВКУ перший фільм, який зробив Дзига Вертов, це був одинадцятий. Одинадцятий розкритикували і розкритикували взагалі <laughs> майже все, що робив Вертов, за формалізм. Це вже була така серйозна догана на ті часи. І е, коли Вертов запропонував ідею людини з кіноапаратом Совкіно, е, йому відмовили. Так? А я думаю, всі бачили людину з кіноапаратом і пам'ятаєте, там є така е, авангардна ідея, так? Зняти фільм без акторів, без сценарію, тобто така чиста кіномова, чиста документалістика, яка, до речі, традиційно посідає перше місце у найзначніших документальних стрічках всіх часів і народів. І, власне, зі своєю ідеєю Дзига Вертов подається до ВУВКУ. І там якраз його ідею зустрічають з розкритими обіймами. Тож Вертов починає знімати. Він фільмує вулиці Києва, Харкова, Одеси, і таким чином народжується оце авангардне і величне творіння «Людина з кіноапаратом».
Але, звісно, не цими, не тільки цими двома великими фільмами, так, не тільки Довженко і Вертов творять у ці часи. Знову повертаємося до Кавалерідзе, якого вже вигнали зі скульптури і який вже прийшов до кінематографу і вже там починає зазнавати утисків. Кавалерідзе, Іван Кавалерідзе – це такий Іов українського кінематографу, так? Пам'ятаєте легенду про Іов? От Іван Кавалерідзе – це такий Іов. Значить, він знімає фільм «Злива». «Злива» має таку підназву двісті років з історії Гайдамаччини, да, офорти двохсотрічної історії Гайдамаччини. І там Кавалерідзе вперше звертається до цієї теми, бо ще у нього є Коліївщина, про яку я говоритиму про, у наступному періоді, коли ми перейдемо до тридцятих. І Кавалерідзе, бачите, він все звертається до Шевченка, тому що це така вільна екранізація його поеми «Гайдамаки». Там Кавалерідзе робить унікальний експеримент, який на тому рівні, на якому він був виконаний, досі не повторили. Він е- передає історію засобами скульптури, а таким діючим, я не знаю, діючим елементом, таким розповідним елементом стає світло, тобто не дарма це називається офорти. Але фільм «Злива» не зберігся, на жаль, і не зберігся, частково лише зберігся його фільм «Штормові ночі», щось там його все відновлюють і відновлюють, і, може, за деякий час порпання в архівів ми побачимо вже більшу частину, так? А А ВУВКУ фактично, переходячи до конфронтації з Совкіно, за деякий час закінчує своє існування. Власне, з цього сумного факту я почну період тридцятих років. Конфронтація це виглядає наступним чином. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли НЕП вже починає, хоч це так не виглядає ще для громадян Радянського Союзу, йти до свого логічного завершення, приймається ряд рішень, які надають Совкіно практично монополію. І ця монополія виглядає таким чином, що на території України йде двадцять російських фільмів, а натомість Росія бере тільки шість українських. І е, ВУВКУ не, з'ї, не згодні з цією монополією, монополією. Російські фільми часто густо не виходять до прокату, українські фільми Росія ігнорує, і відбуваються якісь фантастичні речі, так от такого е, ворожнечі між двома культурними установами, яка, як, яка, як ви знаєте, завершується у тридцятих роках репресіями і дуже, дуже такими печальними наслідками. Насправді, фільми двадцятих років українські, можна згадати так, той самий легендарний «Два дні», вони йдуть у Європі, їх дивляться в Європі, і про українське кіно багато говорять і емігранти, і, власне, Тамтешня інтелігенція, ну, звісно, у Франції, тому що о, навіть були зроблені спроби встановити контакт з французькою кінематографією, от саме на такому національному рівні. Їх оцінюють в Європі, їх про них говорять у Європі як про справжнє кіномистецтво, але їх не бажають бачити у Росії. Чим це закінчилося, поговоримо у наступному блоці.